Всім, що зібралися. Доброго ранку всім. Сподіваюся, він, як завжди, у Львові дощовий, але від того не менш гарний. Маємо гарний вигляд звідси. Я радий вітати всіх на нашому, на нашій конференції Львів Outsourcing Forum. Це вже сьома конференція для власників ай ті-аутсорсингових компаній у Львові. Ми почали з дві тисячі десятого року. Приємно, що кожного року наша конференція стає все більшою. Я пам'ятаю, як ми починали з п'ятдесят-шістдесят учасників на одному потоці в дві тисячі десятому році. Це було в Optima Plaza. І тоді тільки починали, пробували е, говорити про проблеми індустрії, пробували е, передавати від тих, в кого вже вийшло, до тих, хто тільки стикається з такими проблемами, знання про sales, про маркетинг в галузі ай ті-сервісних компаній, про те, як будувати стратегію, про те, як будувати роботу з кадрами, про те, як вибирати для себе нішу в розвитку своїх сервісних послуг. Приємно, що ми час від часу зустрічаємося з нашими учасниками, і, можливо, це частково і наша, наш тому вклад, що вони ростуть все-таки трохи швидше за індустрію. Я дивився, правда, я дивився статистику на Доу, наша індустрія за минулих півроку виросла на сім відсотків. Я знаю компанії, які були учасниками нашого форуму, які за минулих півроку виросли на десять відсотків, на двадцять відсотків, дехто навіть на третину виріс. І це, це дуже приємно. Це вселяє надію в те, що ми можемо робити якісні сервіси, те, що ми затребувані, в те, що на світовому ринку ми можемо знайти для себе місце і е, розвиватися в ньому. Трошки розкажу про сьогоднішню конференцію. Е, в нас сьогодні три потоки. Відповідно, це потік аутсорсинг бізнес для великих і середніх аутсорсингових компаній. Коли я говорю великих, середніх, це мається на увазі від вісімдесяти і вище. Е, деякі питання, які тут будуть обговорюватися, вони будуть цікаві для всіх, хто займається, е, сервісними, хто займається сервісними послугами в Україні. Е, деякі, можливо, будуть більш цікаві для все-таки середніх великих компаній. Також у нас є потік Small Medium Outsourcing, який знаходиться на першому поверсі. Е, якщо виходити з ліфту, то наліво. І також у нас є потік менеджмент в аутсорсинг для топ-менеджерів, е, а також для власників, які з собою зараз закривають якісь менеджерські ролі в фінансах чи в інших галузях, які знаходяться по виходу зліва справа.
Е, в нас в програмі можуть бути невеличкі зміни, я буду про них повідомляти е, голосом під час проведення конференції. Ну а зараз це було моє вітальне слово. Зараз я б хотів запросити до вітального слова мера нашого міста і лідера партії «Самопоміч» Андрія Садового. Давайте привітаємо його.
Доброго дня, пані та панове. Перш за все, мені приємно, що до Львова з'їжджаються люди з багатьох міст України і світу для того, щоб обмінюватись досвідом. В цьому залі буквально вчора і позавчора відбувся дуже цікавий форум. Форум місцевого самоврядування. Третій форум. Приїхало багато мерів з багатьох міст, були представники від депутатського корпусу. І, звичайно, що розмова була там успішні міста, неуспішні міста, а чому і як воно є. Знаєте, моя відповідь дуже проста. От якщо в місті збирається критична маса мудрих людей, інтелект, і вони об'єднуються, і вони хочуть жити в цьому місті відповідально, тоді це місто є успішним. Ми насправді пройшли дуже складний шлях. Дуже часто там в Україні порівнюють, а от там є поляки, є українці, чому ми так, а вони так. Ви, напевно, читали праці Бальцеровича, який є автором економічних реформ Польщі, але мало хто звернув увагу, що Бальцерович один з основних ухилів робив на самоврядування, самоврядність, передачу повноважень містам. Що вони в Польщі і зробили? І міста, як двигуни розвитку, дали дуже великий імпульс для розвитку своєї країни. Україна пішла іншим шляхом. Ми на політичному рівні вирішили піти шляхом приватизації, роздати людям майно, в результаті всіх обдурили, там отримали п'ять, шість, сім, вісім, десять олігархів, яким насправді невигідне громадянське суспільство, тому що їм треба, щоб люди були е, не зовсім освічені, щоб вони були не зовсім здорові, щоб можна було ними маніпулювати. Чи це наш шлях? Ні, це не наш шлях. Власне, чому Львів має певний успіх? Тому що в нас зібралася критична кількість мудрих людей. І, власне, я завдячую кластеру ай ті дуже сильно у Львові, тому що це незалежні люди, це вільні люди, люди, які мають більш-менш хорошу платню. Плюс, поєднуючи з іншими кластерами, які ми сьогодні розвиваємо, це і книгодрукування, це і кластер туристичний, це є легка промисловість, це машинобудування, там львівські трамваї, тролейбуси і так далі. Це дає великий ефект. Тобто, якщо Україна хоче бути успішною, нам треба інвестувати в науково-ємкі технології. Нам треба підтримувати ай ті, тому що це можливість мати поступ вперед. Якщо подивитись аналітику світу, то однозначно, що ми маємо дуже великий шанс. Знаєте чому? Тому що ніхто не може зрозуміти, але на території України народжуються мудрі люди. Як правило, мудра людина народжується одна на сто тисяч. В Україні аномалія. Народжується набагато більше. Тому якщо нам, дай Бог, буде можливість це все разом поскладати, об'єднати, ми будемо успішні і щасливі. Я, незважаючи на всі складності, які є в державі, незважаючи, що сьогодні війна, що гинуть люди, я є дуже великий оптиміст, і я вірю в завтрашній день. І в цьому буде велика заслуга ай ті. Слава Україні, слава ай ті! Дякую вам.